Зовсім не обов'язково бути відомим артистом, видатним політиком або олімпійським чемпіоном, щоб тебе знав і любив весь світ. Схожа на ведмедика маленька собачка бу надзвичайно популярна в соціальних мережах. Її фотографії з'являлися в найвідоміших журналах про знаменитостей People, в журналі Тіме. Ось такий я красень господиня Бу в травні дві тисячі дев'ятого року відкрила для свого чотириногого друга власну сторінку в Фейсбуці і розміщує там фотографії народного улюбленця, забезпечуючи їх дотепними коментарями від імені собачки. Бу схожий на плюшеву іграшку, бо має незвичайну для шпіца зачіску. Виявляється, така стрижка вийшла зовсім випадково. Довга шерсть шпіца звалялася, і її неможливо було розчесати. Довелося песика коротко постригти, найбільше пощастило в цій історії перукаря, завдяки бо він розбагатів і купив собі новий будинок. Чарівний малюк любить фотографуватися, у собачки кожен день з'являються все нові і нові фанати. У Твіттер поп-зірка Ке Долар Га називає крихітку Бу своїм новим хлопцем. А сестра Кім Кардаш'ян, світська левиця Хлоя Кардаш'ян, розмістила в своєму блозі фотографію Бу, і тепер собачка визнається всіма найчарівнішою собакою в світі. Неможливо без розчулення дивитися на дитину Бу, бо часто знімається для благодійних проєктів, зібрані кошти відправляються дітям з патологіями. Завдяки цим пожертвам проведено ряд операцій. Бо на фотосесії був великий модник, у нього багато стильних нарядів, спеціальних собачих костюмчиків, є навіть сонячні окуляри, а інакше і не можна, адже він в рекламі знімається з красивими артистками. Самі розумієте, повинен відповідати. Бо на відпочинку господиня знаменитого песика випустила книгу з фотографіями під назвою «Бу життя найчарівнішої собаки в світі». Бо з приятелем Бадді вдома у нього є собачка-компаньйон, теж шпіц. Вона не так популярна, як Пу, але на знімках їх можна бачити разом, у них багато красивих іграшок, вони часто гуляють і граються на зеленій галявині. Ранок померанського шпіца Бу.